Якщо ти ще думаєш, що електрокар – це нудно і проблемно, зараз зміню твою думку без паверпойнтів і занудства по-людськи. Виглядає так, ніби щойно зійшов з подіуму в Парижі. Стиль без понтів. Ну, Peugeot же. сто п'ятдесят чотири кінські сили, двісті шістдесят ньютон-метрів крутного моменту. Батарея на п'ятдесят чотири кіловати і чотириста кілометрів запас ходу. Реальний. Тепловий насос і клімат не зжирає ваш запас ходу. Зарядка за тридцять хвилин від станції на сто двадцять кіловат. Випив каву і поїхав. Без жодних проблем. Трьохфазна зарядка шість-вісім годин. Звичайна розетка близько двадцяти двох годин. В мене підзаряджається за ніч з тридцяти відсотків до вісімдесяти п'яти. Легко. Для роботи вистачає з головою. Таке кермо, що хочеться за нього триматися, не скролити ленту в телефоні. Є бездротова зарядка, замкнув телефон і забув. Бездротовий Apple CarPlay, рахуєшся вільно, без зайвих зусиль. Адаптивний круїз-контроль – це як друг, який завжди тобі допоможе в скрутний момент. Peugeot і дві тисячі вісім – це коли в тебе машина, а не головний біль. І стиль, і сенс, і зарядка, як кава зранку. І не треба, а хочеться.